Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я прочитаю свого вірша, який був написаний на початку війни, але проблема не змінилася, життя важке, але продовжується. Так, хочеться, безумовно, миру. Але коли починає працювати сирена, і ми йдемо в сховище, кожен задумується над своїм життям, перелистує <clears throat> своє життя. І от такого я вірша й написав. «Роздуми поміж сирен». Знову сирена розкраює тишу, знову життя розтинає навпіл. З долею грати в рулетку я мушу, серце забилося в кутик клітин. До плинної ночі бракує годин, мабуть, так божеволіть поступово. Раптово захрипла сирена на мить, займається новий день світанково. Сонце скинуло вранішні промені, світло розгонить тривожну ніч, обличчя біженців блідо стомлені, душу знеболену переповнює злість.